Продовжали служити на Харківському напрямку. Місто Ізюм, ну і там всі остальні міста. Їхали з офіцером по лісосмузі і натрапили на противотанкову міну. У місті Святогірськ, там, в тих лісах. Та я сознання потеряв тоді. Мене друг, типу, привів в чувство, перетягнув мені ноги, все. Знайшов медиків і вивезли мене оттуда. Сразу мене в Харків евакуювали, та я ще не розумів дня три, що відбувається. А з Харкова в Суми, в Сумах я місяць пройшов. Державна програма. Протезувався я в Полтаві в ортопеді. Протезувався я, ну, несколько раз. Типа воно як культя форму міняє, то менше стає кожен раз, і так кожен раз їздили, міняли, типа як гільзи, вот эти культеприемники. Вот только вот 2 года вже прошло, и только вот форма ноги стала одна, типа як культя. А так каждый раз вот это їздили, міняли, там були і учебні протези, потім ще одні, ще одні, ну. Саме сложно було учитися ходити заново. Именно вставать только воно. Там и массаж делали, и мышцы там, типа як реабилитологи мышцы восстанавливали. Вот это самое было тяжело. Ну, больно было просто. А так потом сам потихоньку, потихоньку и все. Та всього хватало, ну, типу, там і в больниці, і везде вони всі врачі помогали, вони там чуть ли не з перших днів починали, типу, бумажки там всякі підписувати, там, на протезирование или ще що-то куда-то там. Я хотів повернутися, але не беруть.
Не беруть.
Ні, командир сказав, жизнь продолжай свою дома. Ну, то зачем сумувати? Надо жити дальше аж. Если сумувати, то ти тим цим нічого не доб'єшся собі. І сісти отак і сидіти, голову опустити і думати, то так можна довго думати сидіти. Я не розстроївся, коли ранення отримав. Ну, значить, должно було бути так. Могло бути і хуже, і все. Мой папа работал просто в сельском хозяйстве, и я с детства з ним занимался цим. Главное, щоб війна не дошла. А так все буде нормально. Арендовувати землі там, ну, так як це все і делают. І займатися.